Не готуйте це печиво, якщо не хочете, щоб його з'їли за п'ять хвилин. Ну, але якщо серйозно, то готуйте. Це дуже ніжне і дуже смачне печиво. Мигдалеве печиво. Всі інгредієнти в описі під відео. І так, перетираємо наше борошно з вершковим маслом. Масло повинно бути кімнатної температури і удобніше всього робити це в рукавичках. Перетираємо в крихту, ось така вона у нас получиться, як мокрий пісочок. Туди додаємо нашу пудру. Якщо хочете солодші е, прянички, додаєте більше пудри, якщо ні, то так як є. Розпушувач, сіль, знову все вимішуємо, додаємо наші яєчка, обратно все вимішуємо і замішуємо ось таке от тісто. Бачите, яке воно має бути. Воно не має бути туге, воно не має бути рідке, а іменно ось таке от. В харчову плівку, в холодильник на пару годин. Достаємо, ліпимо ось такі от колобочки. На пергамент я придавила виделочкою, можна й не придавлювати, сто вісімдесят градусів. І ви отримуєте ось таку от гору смачнющого печива. Смачного!